Ну що, я знов в теплиці, все відкрила. Уже я навіть не знаю, чи я буду закривати оці огірки. Сьогодні було п'ять градусів тепла. Е, Почалося п'ять е, у чотири ранку, потім чотири, п'ять в шість. Ще трималась така температура. Далі піднімається. Дивіться, я вже відкрила вікна, тому що, щоб, е, як сказати вам, вони ж запотівають під накриття. Бачите, капельки? О, що ви тут? Вже можна опускати деякі огірки, там, де я позривала, бачите? <clears throat> Можна робити їх мікшими. Ну, хай ще трошечки, ще трошки, щоб я не можу опустити, щоб, ну, щоб були різниця така в висоті. Хай трошки ще так постоять. От. Ростуть, ростуть огірочки, гарненько ростуть. Я тільки що знову. Зараз я підійду, вам покажу. Ідемо звідси, тут вроді би все добренько <clears throat> на даний момент. Тут теж повідкривала, бачите, вони які кабачки вже великі виросли. Хай ростуть до вечора. От в мене на зараз на ранок є друга їда. Зав'язуються вже малесенькі стручечки із на спаржовій фасолі. дев'ятнадцять градусів на даний момент, але кажу, я два вікна відкрила і двері будуть відкриті. От. Я тільки що, дивіться, це стоїть розведене. Було б кому зараз дати тут в Олексині, <clears throat> щоб приїхав, забрав. Ну, в кого цвітуть помідори. <clears throat> Я запилила знов всі помідори. Не всі, а ті, які цвітуть. І оце в мене стільки осталося, половину порції, тому що воно розраховано, одна ця, одна ця пляшечка малюсінька, вона розрахована на сто корчів, а в мене такого немає і не буде, тому що в мене мало помідор. От зараз я вам покажу. Отут запилила все. Дивіться, оце осталося з півлітри в мене оце і ще й там. От, дуже мало використовую. І оце дивіться. Щоб мені не казали, що я вам нічого не показую, а розказую сама для себе. Читайте, збільшуйте. Отак називається. Якщо не можете тут почитати, якщо воно маленьке, то беріть, заходьте в інтернет, написуйте картено-, партенокарпін і читайте характеристику. Це, ще раз повторюю, це природній стимулятор. Як це стать, щоб було видно? Ану, на. Так, так не видно. О, бачите, природній стимулятор, це не хімія. От польська, оця штука польська. Е, Якщо ви хочете, то от дивіться, якщо ви бажаєте таке, може у вас самі помідори запилюються. Ну, у мене в теплиці то холодно, то гаряче, і я мушу користуватися таким, щоб були от такі плоди, щоб запилювалися, бачите? І це тільки що я запилила, геть понаходила отут вверху квіточки, тут вони які, що розцвіли нові. <clears throat> Бачите? Кожна, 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 он дивіться, кожна запилена. От, е, кажу, тому що в мене теплиця, як ота баришня міняє свою цю, свій настрій. І оце в мене кожен раз ось стільки остається. Кажу, якби хто тут жив біля мене, хай би приїжджав би, забирав би через кожних три дні і мав би помідори. А я зараз буду виливати його, на що воно мені, щоб тут стояло. Да й таке принесла ці череночки пепіну сюди, бачите? Тут йому лучше, більше світла, чим в літній кухні. Оце, що вчора почеренкувала, стоїть. Це, що посадила, отак і отак. Оцю, думаю, гортензію вже, мабуть, на тому тижні посажу в землю. Вже трошки температура, мабуть, остепениться, як то так сказати. Оце були в хаті, стояли такі два никудишніх кавунчики, знаєте, оцього то викину. О, цього викидаю вже зразу, а цей побачу, може буде рости. І гляньте, який корінчик, бачите? О, але нічого, він мені такий замориш не треба. І так хватає тих заморишів. Бачите, яка купована земля, яка в теплиці. Це з кокосом земля на переміжку. Оцього сюди поставлю. Отаку хай там стоїть. А це приберу. Ну, та й таке, добренько. Оце хотіла сказати, але зараз ще я піділлю е, якимсь укорінювачем. Оце, що я вчора попересаджувала е, інжир, оцей, що в горшках. Зараз я їх піділлю чимось. Да й таке, на цьому все. Бажаю вам сьогодні недільного прекрасного дня, щоб він у вас був кожний день прекрасний, здоров'я, щастя, миру і всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі. Кажу за цей партенокарпін. Кому треба, то відписуйте зразу, прямо зразу, тому що я його виллю. Він, навірно, нащо, щоб мені стояв. О. Кому потрібно, будь ласка, тут ще буде, мабуть, грам чотириста. О, дивіться, тут, а скільки, я зараз скажу вам точно. двісті грам.
Ну, тут менше, хай буде триста грам. То це з триста мілілітрів е, можна обробити всю мою теплицю. Бо в мене пішло тільки двісті, і то я так вмочала, то линула, то те, то те, то те. Не вмочала, а пшикала оцим пульверизатором. А таке, а хто хоче, читайте, купляйте, працюйте. На цьому все. Всього вам найкращенького і хороших урожаїв.